Україні потрібно, на мою думку, послідовно доводити передусім, що Україна не є ініціатором війни, що Україна бореться за мир і просить допомоги в боротьбі за мир, не в агресії.
А це не очевидно ще досі для всіх.
Це не очевидно для всіх, абсолютно ні. В суспільній думці це не очевидно. А друга річ, треба дуже чітко довести, дуже чітко довести, що в Україні справді діє регулярна російська армія, регулярні підрозділи російської армії. Я про це писав, можу повторитися, от коли президент Порошенко показав у Мюнхені паспорти російські, то цього замало.
Цього замало.
Потрібен щонайменше веб-сайт, де були б всі ці документи відскановані, всі, бажано як, якнайбільше відскановані, щоб будь-хто міг туди зайти і пошукати своїх родичів, своїх знайомих, просто побачити оце документи російських громадян, які були знайдені на території проведення антитерористичної операції, бойових дій. Тобто Україні, до чого я веду? Україні треба збирати дуже так, скажімо так, скрупульозно, збирати докази, збирати докази того, що вона жертва агресії, і докази того, що, скажімо так, що та військова операція, яка проводиться, що вона жодним чином не є, власне, розпалюванням війни, а навпаки, що вона є спробою вберегти мир в Європі. От коли така думка буде щоразу більше присутня в суспільних настроях різних європейських країн, не тільки Німеччини, а також Франції, Португалії, Іспанії, Великобританії і так далі, то тим легше, оце важливо, тим легше політичним елітам цих країн буде прийняти те чи інше рішення. Скажімо, як ми щойно говоримо, рішення щодо свіфту чи щодо постачання оборонної зброї. І, на жаль, Україна дотепер робить недостатньо в цьому напрямку. Оце я бачив як велика проблема. Тобто, я не вважаю, що ми інформаційну війну програємо. Це було перебільшення, недоречне, але Україна робить недостатньо. Хоча можна дуже легко зробити було б більше, і тим самим ми би помогли, ну, власне, ми би помогли е, дослівно тим солдатам, тим воякам українським, які зараз є там на передовій, в такий спосіб.